Про Львів без жодного перебільшення чули всі і навіть далеко за межами України. Сотні тисяч гостей щороку бачать на власні очі наше славне місто. Однак ті, хто досі не був у Львові, то вже точно хоч раз бачили його по телевізору. А Львів і телевізор – речі нерозривні. Адже Львів – батьківщина найвідомішої та найпопулярнішої вітчизняної телевізійної марки. Телевізори – візитка індустріального Львова. Сьогодні вони святкують свій ювілей. Звісно, мова про львівський «Електрон». Але історія «Електрону» почалась не півстоліття тому, а значно раніше. Початок ХХ століття, 1918 рік. Маленька електротехнічна майстерня «Контакт» на вулиці Секстуській, нині це вулиця Дорошенка, у брамі під номером 14. Саме звідси, з цього напівпідвалу, виросло одне з перших електротехнічних підприємств Галичини – завод «Контакт». У 1931 році «Контакт» збудував триповерховий корпус на вулиці Кордецького, 45. Нині це вулиця Олени Степанівни. Із цього будинку почав розбудовуватися сьогоднішній головний завод «Електрону». На той час «Контакт» вже володів майном в 1 мільйон злотих. «Контакт» виробляв вимірювальні прилади, такі як електролічильники, амперметри, вольтметри, а також електродвигуни, вентилятори, телефонні апарати та телефонні комутатори, тобто досить складну техніку. Тут робили й перші електропобутові вироби – електроопалювачі, електропраски та кавоварки, елегантні люстри і світильники та багато іншого. У довоєнній Польщі «Контакт» мав свої філії та представництва у Варшаві, Кракові, Лодзі, Катовіце, Любліні та Вільно, у Познані та Білостоку, а також в Німеччині, у Данцінгу. У післявоєнні роки завод «Контакт» став радянським комунальним підприємством, зареєстрованим тут же, на вулиці Кордецького. У 1955 році на базі «Контакту» і заводу «Водомір» було створено Львівський завод вимірювальних приладів, який проіснував недовго. Адже 4 жовтня 1957 року був створений Львівський телевізійний завод. Так розпочалась друга визначна сторінка історії підприємства. Першим, майже легендарним директором телезаводу став Степан Остапович Петровський. Цього ж пам'ятного 57-го року було випущено наш перший телеприймач марки «Львів», який став родоначальником славного сімейства львівських телевізорів. Наступні моделі «Верховина» та «Огоньок» були визнані на той час кращими в своєму класі.
На початку 60-х з'явився перший телевізор «Електрон», який і дав назву підприємству. В ті ж роки, а саме у 1966-му, народився і знаменитий товарний знак «Електрону», авторами якого були Юрій Скондаков та Віль Островерхов. Цей знак ставився на всі моделі телевізорів, які ставали щораз досконаліші. З року в рік все більше зростала й популярність марки «Електрон», а завод став беззаперечним лідером галузі і головним розробником телевізорів в країні. У 1967 році «Огоньку» та «Електрону» було присвоєно державний знак якості, першим не лише в галузі, а й взагалі в Радянському Союзі. Справжньою подією стала поява знаменитої 700-ї серії електронів, перших масових кольорових телевізорів. Тоді ж і розпочалось і будівництво Ряснянського виробничого комплексу, найбільшого і найпотужнішого в країні, оснащеного найсучаснішою технікою, в тому числі імпортною. Зокрема, «Електрон» активно співпрацював з японською фірмою «Тошиба». Поруч з новим комплексом, який став частинкою потужного об'єднання «Електрон», зростав і новий мікрорайон Рясне, в якому силами електронівців збудовано не один житловий квартал. А хто з футбольних вболівальників не пам'ятає зірковий склад львівських «Карпат», першої і останньої в історії вітчизняного футболу команди другої ліги, яка здобула в 1969 році Кубок Радянського Союзу? Згадаймо і пишаймося. Це ж була наша, наша заводська електронівська команда. І стадіон «Дружба» теж належав «Електрону», який потім, як і команду, електронівці подарували Львову. В 1981 році відбулася зміна поколінь в керівництві «Електрону». Генеральним директором об'єднання став Віктор Олександрович Рибинок, який беззмінно донині очолює наш «Електрон». Йшов час. Завод динамічно розвивався і знову ж таки першим в країні розпочав серійне виробництво телевізорів третього, а потім і четвертого поколінь, і випускав їх щороку до півмільйона штук. Серед тодішніх моделей знаковою стала наймасовіша і найпопулярніша модель «Електрон 423». Якість і надійність електронів стали легендарними. Я купив ваш телевізор в 78-му році і дивлюсь його по сьогоднішній день. І кінескоп, і всі лампи його рідні. Спасибі бригаді номер 40 за те, що придбаний мною 25 років тому телевізор в робочому стані. Хочу висловити вдячність, куплений мною «Електрон 703» радував мене 27 років. І таких листів дуже багато.
Проте телевізори – це був лише парадний фасад підприємства. Мало хто на той час знав, що «Електрон» – це і потужний виробник військової техніки. Тут створювалась і вироблялась телеапаратура для атомних та авіанесучих крейсерів, системи наведення авіаційних ракет. Окрема і дуже цікава сторінка – це космічна техніка. Всі телесистеми станцій «Салют», корабля «Союз Аполлон» і навіть космічного човника «Буран» були саме львівського електронівського виробництва. За ці досягнення «Електрон» був удостоєний високих нагород. Нам нічого соромитись цих старих орденів, вони заслужені чесною працею тисяч і тисяч електронівців. 1991 рік. Історичний і для держави, і для «Електрону». Україна здобула свою незалежність, а «Електрон» став одним з перших акціонерних товариств. Акціонувався він за класичною і надзвичайно прозорою методикою, яка детально і, головне, нечувано відкрито й публічно роз'яснювалась усім. Серед працівників, членів їх родин і навіть ветеранів-пенсіонерів заводу було оголошено підписку на акції «Електрону». Велика підготовча робота завершилась проведенням 29 червня 1991 року установчих зборів акціонерного товариства «КОНЦЕРН Електрон». Згадаймо, як це відбувалось. І ось здійснилось. Контрольний пакет у працівників «Електрону». Акції незалежного товариства зареєстровані у Міністерстві фінансів під почесним номером 1 вже у незалежній Україні. Так розпочалась нова сторінка електронівської історії. З того часу вже минуло 16 років. Був і пік виробництва. Виготовили понад 1 мільйон 200 тисяч телевізорів лише за один рік, які продавались через власну мережу техноторгових центрів від Балтики до Тихого океану. У ті часи відвідини «Електрону» були обов'язковим пунктом програми багатьох високопоставлених гостей міста. Було що і сказати, і наочно показати. Проте був і період глибокої тотальної економічної кризи в державі. Але на відміну від багатьох, «Електрон» вистояв. І насамперед тому, що це було не просто об'єднання підприємств, а ціла промислово-фінансова група, в якій величезну роль зіграв заснований товариством «Електронбанк», один з перших регіональних банків, який завжди, навіть у найскрутніші часи, був вірним і надійним фінансовим партнером концерну. У всі роки своєї роботи товариство справно виплачувало дивіденди десяткам тисяч своїх акціонерів. Не було жодного випадку, щоб дивіденди не були виплачені. Акції «Електрону» працювали завжди.
Електрон в останнє десятиріччя змінився. Завдяки грамотній реструктуризації виробництва не лише збережено традиційні види діяльності, але й розвинулись нові напрями. Сьогодні концерн «Електрон» – багатогалузева корпорація, яка динамічно розвивається. Насамперед, це наука. Науково-виробниче об'єднання «Карат» – провідне в Україні підприємство з пошуку, розробки та серійного виробництва сучасних матеріалів для мікро- та оптоелектроніки, квантової та кріоелектроніки, технологічних матеріалів для електронної техніки. Саме «Карат» є головним координатором в державі щодо основних напрямків розвитку в галузі електронного матеріалознавства і веде низку важливих державних науково-технічних програм.